Чому нам іноді так важко бути радісними і щасливими, навіть коли здається, що усе для цього є? Насправді, як ми проживаємо життя, напряму залежить від того, у що ми віримо, і справа часто не в обставинах, а в тих несвідомих переконаннях, які глибоко сидять всередині нас. Вони непомітно впливають на те, як ми думаємо, відчуваємо, як діємо. І іноді, щоб почуватися краще, потрібно не щось кардинально змінювати у житті, а просто перестати слідувати тим переконанням, які непомітно підточують нашу самооцінку, забирають радість, легкість та спокій. Саме про те, які переконання обмежують нас та створюють нам нещастя, сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Наші переконання сильно впливають на те, як ми себе почуваємо, як реагуємо на різні ситуації, як приймаємо рішення, будуємо стосунки і взагалі як ставимося до себе та до життя. Вони можуть нам допомагати, давати відчуття сенсу і цінності, а можуть навпаки позбавляти радості і мотивації. Переконання ніби створюють фільтр, через який ми дивимося на світ, і часто цей фільтр створює реальність, через що виникають труднощі у різних сферах життя. Проблема в тому, що більшість переконань ми не усвідомлюємо, тому що живемо з ними все життя і вони здаються нам нормою. Але саме ці звичні думки можуть допомагати почуватися краще або створювати страждання. Тому так важливо звертати увагу на свої переконання і відмовлятися від тих, які нам шкодять. Перше переконання, яке може робити нас нещасливими, це звичка зосереджуватися тільки на тому, що погано, коли людина автоматично помічає лише те, що йде не так, бачить тільки проблеми, помилки, те, що не вийшло, і зовсім не помічає, що насправді багато речей йдуть добре. І я зараз не кажу про те, щоб закривати очі на труднощі і прикидатися, що все ідеально. Ні, життя різне. Важливо вміти бачити обидві сторони, і те, що важко, і те, що вдалося, що вже є хорошого. Коли ми фокусуємося тільки на проблемах і помилках, нам здається, що реальність – це лише суцільні труднощі. Ми самі відкидаємо ту частину життя, де є підтримка, любов, задоволення, маленькі перемоги, успіхи. Це виснажує, забирає сили, енергію, породжує відчуття незадоволення. Часто всередині стає холодно і порожньо, наче все марно, наче немає все сенсу, наче все жахливо. Нам важливо бачити обидві сторони, і те, що складно, і те, що виходить. Це дає нам більш реальну, цілісну картину. Життя не тільки чорне або біле, воно різне. Потрібно вчитися тримати баланс, бачити і те, що болить, і те, що вже добре, давати місце і сльозам, і вдячності, і радості за маленькі кроки вперед. Так нам легше адаптовуватися до негараздів.
Наш внутрішній критик завжди підсовує негативні думки, вишукує недоліки, помилки, але ми можемо і маємо брати відповідальність за свої думки, вчитись помічати не тільки те, що йде не так, але те, що добре виходить. Це дуже важливо для нашого психічного благополуччя. У кожного з нас є щось непросте і щось гарне. Це нормально. Коли ми дозволяємо собі бачити життя цілісно, як і хороше, так і складне, не тільки через призму негараздів, а ще й через призму любові, вдячності, віри, тоді всередині стає тепліше, спокійніше, з'являється більше впевненості, радості та щастя. Наступне переконання, яке може забирати у нас радість і легкість, це думка, що ми маємо бути завжди хорошими, правильними, завжди всім подобатися. Насправді це нормально бути хорошими і в якійсь мірі подобатися іншим, адже ми живемо серед людей і нам важливо знати, що нас приймають, цінують, що ми маємо значення. Стосунки – це велика частина нашого життя, але буває по-іншому, коли це бажання стає надмірним, коли дуже важливо здаватися хорошою, коли постійно хочеться подобатися в тому, як я виглядаю, як я кажу, як поводжуся, як володію, тому що тільки так мене будуть любити, приймати, поважати. Така установка поступово змушує нас втрачати зв'язок із собою. Ми намагаємося жити не так, як хочемо, а так, як треба. Постійно себе перевіряємо. А як я виглядаю, чи достатньо добре я сказала, чи гарно я поводилася, а як на мене відреагували. Ми наскільки боїмося бути неприйнятими, що зраджуємо себе, відкидаємо справжні частини, приховуємо емоції, бажання, які б могли покращити наше життя, зробити його більш щасливим. Це виснажує, усередині накопичується незадоволення, сором, підвищується тривога. Ми ніби весь час намагаємося відповідати певному образу, як треба, як нас мають бачити, і в цьому всьому губимо себе. Це про те, як ми намагаємося видаватися кимось іншим, створюємо фасад, за яким ховається наше справжнє я, і починаємо вірити, що цей фасад ми. А коли і щось трапляється, що показує, що я не ідеальна, не така, як мене мають бачити іншою, самооцінка падає. Ми відчуваємо себе погано, нам здається, що з нами щось не так, засмучуємося, розчаровуємося. Це такі сильні переживання, і навіть коли є чому радіти, ми не можемо, бо всередині напруга, постійно потрібно бути хорошою, бути кращою, замість того, щоб бути собою. А нам насправді дозволено бути собою у будь-яких стосунках, у будь-яких ситуаціях. Не потрібно бути ідеальною, щоб бути гідними любові, щоб бути прийнятими. В реальності просто не існує ідеалу. Це самообман, ілюзія, в яку ми постійно ранимося.
Кожна людина має щось в собі хороше і щось не дуже. Це нормально, це про цілісність. Ось так важливо дивитися та думати про себе чи іншу людину, приймати різні сторони, відкривати те, що важливо для нас, і водночас залишатися уважними до іншої людини. І саме в цьому справжній зв'язок, підтримка, задоволення та легкість. І перед тим, як перейти до наступного важливого переконання, яке нас обмежує, запрошую вас підписатись на мій телеграм-канал, де регулярно публікую корисну і практичну інформацію по психології. Посилання ви на нього бачите на екрані, а також у описі під цим відео. Отож, ще одне переконання, яке часто робить нас нещасними, це бажання бути впевненими у всьому. Мені потрібно знати точно, що буде далі, потрібно знати, як складеться, як все вийде, потрібно бути впевненим, що буде через два, три, п'ять, десять років. Але проблема в тому, що повної впевненості просто не існує. Ми можемо мати якісь уявлення, здогадки, плани, але це все не гарантія. І коли ми чіпляємося за цю ілюзію впевненості, коли ми опираємося невизначеності, у нас виникає безсилля, ми відчуваємо себе безпорадними і як наслідок росте рівень тривоги. Думаю, багато хто з нас уже стикався з цим. До початку війни у багатьох були плани, подорожі, покупки, зміни в роботі, а потім усе змінилося в один момент. І це дуже чітко показало, що ми вразливі, що життя непередбачуване і що повної впевненості немає бути не може. Це з одного боку сумна новина, ніяких гарантій ніде і ні для кого. Але з іншого боку і хороше, якщо нема гарантій, то й не потрібно на них покладатися, щоб бути щасливими. І важливо розуміти, що це не означає, що не потрібно планувати чи вірити в гарні результати або мріяти про добре життя. Потрібно. Просто разом із цим треба пам'ятати, абсолютної впевненості немає, тому варто не тільки спиратися на майбутнє, але бути присутнім тут і зараз, жити в моменті. Саме це і допомагає відчувати більше внутрішнього спокою. Наше життя завжди буде складатися з невизначеності. Я не знаю, що буде за п'ять хвилин, через рік, але я можу бути впевненою в тому, що є прямо зараз. І як тільки ми відмовляємося бути впевненим в тому, що ми не можемо контролювати, стає легше, у нас з'являється більше енергії і сили. Також переконання, яке часто забирає у нас спокій та радість, це бажання мати повний контроль. Воно дуже схоже на попереднє, десь глибоко всередині нам здається, що якщо я все передбачу, все проконтролюю, тоді буду в безпеці, тоді нічого поганого не станеться. І це бажання зрозуміле, ми всі прагнемо якось керувати своїм життям, брати відповідальність за себе. Це нормально. Проте, коли контроль стає надмірним, коли ми намагаємося все проконтролювати, це сильно виснажує, ми починаємо тривожитися ще більше. Ми хочемо все контролювати, щоб менше хвилюватися, а в результаті ми більше Напружуємося та непокоїмося, женучись за тим, чого в принципі не існує, тому що повного контролю просто немає. Це ілюзія. Життя завжди буде частково непередбачуваним. Насправді, що допомагає замість контролю, це довіра. Довіра до себе, довіра до життя. І вона частково буде вразливою, бо в ній завжди є частинка ризику. А разом з тим, коли ми віримо, що ми можемо довіряти собі, своїм діям, рішенням, своїм здатності справлятися, нам уже не так страшно. І це не про те, що все буде легко, просто ідеально. Це про те, що б не трапилося. Я знаю, що якось можу пройти через це. Я можу якось з цим впоратися. Наступне переконання, яке може нас обмежувати, це віра в те, що життя завжди має бути гарним і комфортним. Насправді це певна пастка, адже життя не завжди буває комфортним, воно мінливе. Мабуть, у кожного з нас бувають непрості періоди, і чим більше ми опираємося цьому, заперечуємо, то коли у нас виникають труднощі, нам складніше їх пережити, тому що нам і так важко, а через опір ми ще більше занурюємося в стражданню. Біль – це неминуча частина життя, але страждати не обов'язково. Страждання – це наш опір реальності, який є біль. І саме ця ідея, що колись настане момент, коли в житті все буде тільки добре, гарно, це скоріше самообман, вона може тільки додавати розчарування і важких переживань. Все в житті не постійне, все змінюється. І саме через різний досвід ми зростаємо. Якщо думати, що можна прийти до повного спокою та комфорту, то це не буде добре для нас, тому що ми створені для розвитку. А коли здається, що все досягнуто, нам стає нудно, нецікаво. Нам цікаво, коли ми рухаємося, відкриваємо нове, експериментуємо і в тому числі проживаємо різні емоції, різний досвід. Тому важливо прийняти той факт, що життя буває різне та сповнене злетів і падінь, і це нормально. А коли думати, що в житті все має бути тільки добре, ми ще більше самі собі додаємо страждань. Коли щось іде не так, стає в рази болючіше. Це не означає, що потрібно вдавати, ніби все добре, коли важко, і не означає, що треба виправдовувати неприємні події. Просто визнати так, на жаль, іноді буває складно. І це визнання допомагає пройти легше через важкі моменти, дає нам внутрішню силу проживати життя таким, яким воно є. Ми не завжди можемо контролювати обставини, але ми завжди маємо вибір, як думати, як сприймати те, що відбувається, щоб мати можливість відчувати події у своєму житті так, як нам хочеться. Ще одна думка, яка часто краде у нас спокій, викликає незадоволення, це очікування, що все обернеться погано, бо нічого не вийде.
Коли ми хочемо будувати стосунки, починаємо новий проект в роботі, готуємося до співбесіди, до будь-чого у нашому житті, і відразу в голові крутиться думка, а раптом не вийде, а як провалюся? І, звісно, ми починаємо почуватися пригнічено ще до того, як щось взагалі сталося. Але ж насправді ми не знаємо, як буде. Може не вийти, а може все піти дуже добре. Є обидві можливості, і вони однаково реальні. Просто наш внутрішній критик любить обирати те, що гірше, і підсовувати нам картинки невдачі. Ми маємо право вибирати, на що спрямовувати свою увагу. Ми можемо свідомо підтримувати себе думкою, що у нас вийде, а навіть якщо не цього разу, то наступного або через п'ять спроб, проте вийде. Так, зараз непросто, і ми всі живемо у період великої невизначеності, і природно, що виникають страхи, але ми вже знаємо, що абсолютної впевненості немає ніде і ні в чому. Ніхто не знає, напевно, як усе буде. Проте ми можемо робити те, що в наших силах тут і зараз. Вибирати ті думки, які допомагають нам відчувати себе краще і які дають нам сили робити маленькі кроки, виконувати свої завдання та рухатися далі. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо не підписалися. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!